Усім привіт! Сьогодні ми поговоримо про те, яку енергію несе ваш будинок. Для того, щоб це дізнатися, потрібно, якщо у вас двозначний номер, скласти його до однозначного. Однозначний так і залишаємо. Так от, якщо у вас випала одиниця, то це прекрасний будинок для незалежних і впевнених в собі людей. Такий будинок несе за собою лідерські якості. Двiйка – це прекрасний дім для двох, прагнення до гармонii і миру. Тут ми відчуваємо турботу та нiжність. Трійка – це веселий дім. В такому будинку ми відчуваємо життєву впевненість. Тут відкривається у нас прагнення до ентузіазму, творчості та самовираження. Якщо ж в вашому житті потрібна безпека і стабільність, то кращого будинку, ніж з номером чотири, нам не знайти. Ну, якщо ж ви відчули те, що ви засиділись на одному місці, то будинок з номером п'ять – це саме те, що вам потрібно. Але адже будинок з номером п'ять несе активність, рух та зміни. Якщо у вас випала шістка, то символ такого будинку – сім'я. Це любов до сім'ї, любов до дітей, любов до традицій, любов до тварин. Також це прекрасний будинок для розвитку артистичних завдатків. Сімка. Якщо ви шукаєте натхнення, медитацій, знань, спокою, то це саме будинок для такого. Удача в такому будинку відкривається за рахунок знань та майстерності. Якщо ж ви хочете налагодити свою матеріальну сторону, то для цього підійде будинок з номером вісім. Також в такому будинку проявляється дисципліна та порядок. Дев'ятка – це дім співчуття та толерантності, простір для гуманізму, місце для широкомислячих людей.